Перший ВІЛ-інфікований українець був зареєстрований 19 років тому. Зараз лише офіційна кількість ВІЛ-позитивних осіб понад 91 тисяча. Реальні масштаби епідемії значно більші і сягають 1% дорослого населення країни. Найвищий ризик інфікування у людей, що вживають наркотики шляхом ін'єкцій. Їх понад 70% серед усіх ВІЛ-позитивних.
Я узнал, что в основном, в принципе, на Украине большинство случаев инфицирования именно среди наркоманов. А так как я сам довольно длительное время употреблял, у меня был такой порыв: не сдать ли мне анализ?
Привлекательное начало ужасного конца. Наркомания – это болезнь, утверждают врачи, в процессе которой теряешь друзей, родители становятся злейшими врагами, любовь остается только воспоминаниями. Это когда ты в первый раз что-то крадешь, когда гепатит чаще, чем грипп, когда в летнюю жару смертельно холодно, когда просто надо, когда вокруг одни милиционеры, всегда страшно, смеешься только под кайфом, пытаешься шутить на тему передозировки. Когда днем и ночью тебя мучает вопрос, а будет ли следующая доза? Прячешь глаза, прячешь тело, сон убегает от тебя. Когда все разговоры только про наркоту, когда надо еще больше, когда твой последний друг говорит, что у него СПИД. Все начиналось весело.
А врач так, без всякой подготовки, без ничего ляпнула. У тебя, говорит, положительный диагноз. Тут же всучила мне какую-то бумажку, подписку о том, что я предупрежден, о том, что существует уголовная ответственность за то, что я умышленно буду кого-то там заражать, что-то такое. Но у меня в мысли такого, конечно, не было никогда. Ну и все, вот, <laughs> вот, так я узнал. Я все, я так, оп, ну все, приехали.
Як це сприйняти? Як жити далі? Що робити? Де шукати силу волі, щоб знову не стрибнути на голку?
Попил я денек, второй, думаю, ну, что от этого меняется? Мне не становится ни легче, даже, может быть, даже и хуже от этого всего.
Тоді й прийшло рішення звернутися до найближчих людей за підтримкою. Та ще потрібно наважитись розповісти. Батьки після почутого, зрештою, теж залишаються батьками. Утім, сповістити їм сумну звістку Костянтинові було дуже складно. Зате потім знайшов у них саме те розуміння, якого прагнув. А як вчинити із друзями і знайомими? Мовчати чи розповідати їм?
Первый, кому я сказал, это был брат мой.
Вот, он тоже, конечно, был шокирован. Он даже не знал, что мне ответить, когда я ему это сказал. Он так завис. Вот, ну, обнял меня, похлопал по плечу. Ну что, брат, теперь делать? Ну что мы от этого перестали быть братьями, что
Костянтин прийняв рішення не приховувати. Це стало лакмусовим папірцем. Одразу відсіялись люди, на яких не можна покластися. Костянтин каже, що дехто оминав його десятою дорогою і боявся навіть потиснути руку. За статистикою, лише 12% українців готові спілкуватися із ВІЛ-інфікованими. Усе від незнання. Не зареєстровано випадків, коли ВІЛ передавався через їжу чи воду, при користуванні туалетом чи плаванні у басейні, через спільний одяг чи посуд. Він був виявлений у слині, сльозах, сечі і фекаліях, однак концентрація його у цих рідинах недостатня для зараження іншої людини.
Много дивного на свете, стоит дверь лишь распахнуть. Подойдите ближе, дети, я вам что-то расскажу.
ВІЛ передається статевим шляхом через вагінальний, анальний та орально-генітальний контакт. Можна інфікуватись ВІЛ через переливання інфікованої крові, трансплантацію інфікованих органів, використання інфікованих шприців, а також нанесення татуювань, пірсингу чи ін'єкцій стероїдів. Також ВІЛ передається від інфікованої матері дитині, ще усередині утроби, при пологах чи годуванні молоком. Коли просто розмовляєш з ВІЛ-інфікованою людиною, заразитись неможливо. На щастя, це розуміє більшість знайомих Костянтина. Утім, дехто почав сприймати його інакше.
ли? Какое-то появилось отношение такое, как бы, жалость, сожаление. Один даже ляпнул такой, что у меня вот какое-то чувство вины перед тобой. Я говорю, в чем, как? Ну, то есть у меня планы грандиозные, у меня большое будущее, а у тебя там какой-то определенный кусочек времени. Вот, и ты далеко идущих планов можешь не строить. Меня это так возмутило, я чуть не послал его. Ну, слушай, неизвестно, это ж наверху решается все, Бог.
Це може статись із будь-ким. Потім навіть важко визначити, як саме вірус потрапив у організм.
Да ты можешь отдать свою душу оранжевым демонам страсти и смотреть, замирая, как она превращается.
Трудно сказать. Я, в принципе, этот вопрос себе задавал не раз. Вот. Ну, в итоге, в принципе, понял, что для меня это большого значения не имеет. Как, где, когда, в какое время, в какой период. Сам факт тот, что у меня положительный диагноз, скорее всего, это произошло из-за моего употребления длительного наркотика именно инъекционным путем. Хотя возможен вариант, что и половым. Это, скорее всего, девушка, вот, которая сейчас абсолютно пропала из виду. Я давно ее очень не видел, не общался с ней. Ну, она это сделала неосознанно, не специально.
Поширення хвороби набуло статусу епідемії 10 років тому і зараз характеризується трьома хвилями. Перша – навальне розповсюдження ВІЛ серед споживачів ін'єкційних наркотиків. Друга сформувалась за рахунок осіб, інфікованих статевим шляхом. Третя є наслідком двох перших і поширюється серед дітей, які народилися від ВІЛ інфікованих матерів. Спеціалісти з проблеми ВІЛ-СНІДу розробили дві версії прогнозу розвитку епідемії в Україні до 2014 року. За оптимістичним сценарієм до 2% українців житимуть з ВІЛ-СНІДом. 35 тисяч українців помре від СНІДу. Середня тривалість життя зменшиться на 2-3 роки.
Для большинства людей ВИЧ — это болезнь, я не знаю, там, каких-то отбросов общества, наркоманов, проституток, там, геев. А на самом деле сейчас, я вот недавно видел официальную статистику, сейчас количество инфицирования половым путем намного превышает, очень много возросло. У нас в обществе довольно такая беспорядочная половая жизнь, связи. И сейчас половым путем гораздо больше случаев, чем именно инъекционным.
Мені здається, що саме це потрібно пояснити людям, що ніхто не є застрахований, ми не можемо звинувачувати когось в тому, що він є хворий. Тому, здається, що певні кроки пішли, хоча їх потрібно робити ще багато.
Всякими методами, навіть нашими виставами, намагаємось створити толерантне відношення до тих людей. І особливо я особисто відношусь толерантно до тих людей з розумінням.
Да ты можешь отдать свою душу оранжевым демонам страсти и смотреть, замирая, как она превращается в дым. Что душа мне твоя, этот легкий затерянный вечер. Нет, должно быть моим твое сердце, твое сердце должно быть моим.
Там на самом на краю земли, в небывалой голубой дали, внемля звуком небывалых слов, сладко-сладко замирает кровь. Там ветра летят, касаясь звезд, там деревья не боятся гроз. Океаном бредят корабли, там на самом на краю земли. Там да-да-да-да, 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 да-да-да-да. Что ж ты, сердце, рвешься из груди? А погоди немного, погоди, чистый голос в небесах поет, светлый полдень над землей встает.
Помни, ведь наркотики не выбирают самых плохих, они могут выбрать любого из нас. Прежде чем получить дармовой укол наркоты, подумай, во что оценивается твоя жизнь, если вскоре после этого узнаешь, что заболел СПИДом.